Карма. Привіт. Карма за руку вітається. Страшно, лежачи на підлозі у ванні, плакати винним оцтом. Наше життя вчорашнє в чайнику осідає на стінках накипом. Гризли відстань, та час перегриз нас. Що тепер скажемо ми при зустрічі одне одному, крім остогидлого, з ким ти і з ким завгодно? В зошиті пам'яті чортики, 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 хай омине це страшне і нестримне ніщо. Ця за полями ні в тин, ні в рядок, безодня. Ти вже під олівець мій лягаєш вдруге. Руки тремтять, це певна ознака тексту надто близького до вивершення. На потуги йдуть родові, а ще ж і не сталось сексу. Це непорочність, а в неї приходять пішки з теплих борделів плоті, нам буде добре, в складках тугих паперу нам буде вкотре солодко з іншими спати у інших ліжках. А щоб не сіпались нам на обличчя нишком, діти неспільні наші натягнуть ковдри. Наскрізь винні, наскрізь вином пропахлі, плутаючися в пов'язках і в зобов'язаннях, приходять люди біліші за лікарняні кахлі, з вивернутими назовні серцями й м'язами. Лижуть руки, плачуть, а їм і личиться. Вони в свої болі перебрані, як у смокінги, цілують когось, у них язики від мички, від шпарок тіла, їм треба ще трохи допінгу. Б'ють себе в груди, брують когось по обличчю. Яка б там не зброя, завжди поціряють в себе, лижуть руки, стегна, і їм це личить, цмулять свинцеву смерть з вогнедишних стебел, плоть поїдають, потім довго ще плоттю пахнуть. У них роти солодкі, повні цвяхів, куди ви сонні, нервові, куди намахані, з такими кривавими квітами замість паху. Хто вас запише у книги життя і кайфу? Хто вам покриє спини червоним лаком? Вам би ще трохи допінгу, трохи драйву, але дівчинка у вікні не подасть вам знаку. Дівчинка у вікні не продасть вам тіла ані свого, ані жодного із придатних. Люди приходять винні, смертельно білі, двері знайомі винюхають у парадних, люди приходять винні, приходять стогнучи, їхні роти розбиті, як вузькоколійки. Люди приходять, ти їх чекаєш поночі. Люди приходять, а не до тебе тільки.
Ні, окей. Час тече, ось і речі вже наче б густішають. Я заходжу не те, що навшпиньках, а подумки. Твоє місце у нашому ліжку – це ніша, де втонули всі дотики, сутінки й родимки. Час тече, він викручує руки і поручні в тих вагонах, які добровільно возили нас, де сиділи ми мовчки. Здавалося, поруч, а по суті то кожен в окремій Бразилії. Дощ іде, а здається, це падають камені. Хто ж тепер їх дурний самотужки збиратиме? Ми були симфонічні, тепер більше камерні, але нам і цього забагато. Ми атоми. Ти йди собі. В цьому є драма і правильність, нескінченна класичність без тог і сандаліїв. Я розбилась, але мені так ще не падалось. Крапка смерть, втім, Тереза вело б нас і далі. Час тече, речі гуснуть, а ми наче тоншаєм. Бачу світло уже не в тобі, а крізь тебе. Час тече парапетами, ринвами, площами, і з останнього даху зривається в небо. Дороги знову слідів не просять, примарне поруч згортає простір, пучки втрачають чутливість, досвід підступно зі шкіри робить пергамент, відбитки пальців, вже менше почерк, вже більше пам'ять. Вмирають стоячи ті, що задубли, а решті боляче перетворіть мене хтось на камінь. Генії місця міняють позначки, певне зумисне, тому навпомацки швидше, ніж зрячим, речі навпочепки сівши марять, і ти їх марення, ти їм наснилась. І всі ці зачіпки спогадів більше не мають значення. Кого завгодно проси пробачення, це не життя, це якесь потьмарення. Крихкість усього, що є, на максимум. Тексти не тексти, суцільні максими скороминущості. Чистиш пастою зуби, обручки, сплачуєш мито минулому. Згадуєш щось, що саме, просто вже стільки всього між нами нашарувалося, що місцями не розрізнити, де, власне, ми там, в одязі, в потязі, в милі, чи в захваті, впевному вчора, сьогодні, чи завтра, чи, може, в ніколи, собі ж бо заздрячи тій учорашній, міняю тему записів ліпше про місто, міст якесь місце, де можна лягти і виспатись, чи то полежати мовчки вістрями вій, час від часу лоскочучи темінь. Ось воно як, вийти з дому й зникнути. Телефонуй, але тільки зрідка, бо це ж небезпечно, я можу звикнути. Голод на голос лікують ватою, голод на тіло лікують. Марно, втім, еритроцити йдуть, як армії в серце судомне пекло, та в мармурі цих не увічнять малих солдатів.
Втім, не увічнять і нас. Ну плакали, ну говорили дурниці, знаками часом обмінювалися, заколот не підняли, між тим і режимів. Ми не скидали злочинних, кидались в крайнощі тільки, та швидко видихлись. Скоро Господь нам сторінки видалить цей найтерплячіший із адмінів. Грубо, що зробиш, цей сленг ще в моді. Місяць минув уже, я відтоді думаю, хто нам дітей народить наших, якщо ми самі не здатні навіть зачати. У наших землях жодні не проростали зерна, ми приміряли вінки і стерну, як ідіоти. За це і платимо. Сонечко, зайчику, що ж це робиться? Дихаємо, може хоч хтось сподобається, кинуть нам линву, інакше втопимось вже, затікає в легені небо. Нас закривавлене м'ясо вічності вловить у сіті якийсь доброзичливець. Ми і не встигнем письмово викласти, що ж за рибалка закинув невід. І на сьогодні це буде останній текст. Заховатись за тінь свою равликом в мушлю вуха. Я оглухла, ці хмари так важко котяться, виснуть, заступають обрій, губи, облизуй, слухай, що тече моїм голосом, тільки боюся пізно імена нам давати, давити нас ласками, пасками. Що ти хочеш на ватяних, я заступлю на варту. Ти не свій, я підозрюю, перебуваєш у власності. Ти товар, ти приємний на дотик, тебе купуватимуть. Я на ватяних, хмари лягають на мене повстю. Можна равликом вухо чи скапкою в палець дихати. Ти не мусиш, коли їх цілуєш, занурся повністю і лежи там під язиком тільки тихо-тихо так, наче вже перестав, наче вже припинився, наче вже твої гнізда в мені заселили птахи інакші. Хмари важко, але помиляєшся, я не плачу, наче ти і не був, так ніколи й мені не ставши, і не спав, і не поруч, і рідко, і геть безболісно. Теплий згусток смерті росте в нас щодень, то швидше слухай те, що тече, слухай те, що тече моїм голосом. І не бійся, тому що нічого вже й так не вийшло. Просто хмари давлять, вони заступають обрій нам. Ти мене між долонь, і я равликом бризну радістю. Божевільні боги відведуть мене в рай для обраних. Я залишуся, я таки доживу до старості. Дякую.
А зараз я попрошу спуститися всіх-всіх чудових поеток, які сьогодні вам подарували цей вечір. От, і ми вам дуже вдячні, що ви прийшли нас послухати. Я сподіваюся, вам сподобалося. От, ми готові, в принципі, почути всі відгуки, позитивні, негативні. Шкода, що не було відео, тому що ми вчора у Львові робили це з відео, то було чудово. Ще краще, ніж чудово, тому що сьогодні було чудово, я сподіваюся. Так, прошу. Дякую, до побачення вам.